Мої гуси білокрилі, дуже гарні, дуже милі, полонили все подвір'я, в них таке чудове пір'я. Їх я завжди доглядаю і водою напуваю, випасаю їх на лузі, бо вони для мене друзі. Гуси в мене у довір'ї і дарують мені пір'я. Пір'я з кожної подружки – це і ковдра, і подушки. Дітки, сьогодні на занятті пропоную вам зробити ось таких гусей у техніці квілінг. Для того, щоб зробити ось таку гусочку, нам знадобиться аркуш білого паперу, блакитний папір для фону, помаранчевий або червоний олівець та чорний олівець, ножиці, клей. За допомогою лінійки відмічаємо відстань від краю приблизно 1 см та відрізаємо смужку паперу. Далі цю смужку складаємо навпіл. Одна половинка – це буде тулуб, інша – шия. Одну половинку загинаємо ось так. Нам потрібно ось цю частинку трішки змастити клеєм, щоб приклеїти ось так до шиї. Тепер нам потрібно відрізати шматочок невеличкий, бо це буде задовга шия для нашої гусочки. Також нам потрібно буде зробити краєчок трикутним. Це буде дзьобик гусочки. Далі беремо помаранчевий або червоний олівець і замальовуємо дзьобик. Поряд з дзьобиком малюємо два кружечки. Це будуть очі гусочки. Нам потрібно зробити нахилену шию. Для цього пальчиком беремо її і підкручуємо. Тепер нам потрібно краєчок голови зігнути навпіл, для того, щоб утворилася гостренька голівка гусочки.
Розвертаємо, і нам потрібно зробити гостренький хвостик. Для цього притискаємо краєчок двома пальчиками. І ось така гусочка в нас виходить. Ось такі гуси вийшли в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!